Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам показати квартиру двокімнатну, розташовану в районі Митниці по вулиці Припортова, 46. Дана квартира виходить в продаж. Загальна площа 51 метр квадратний. Ось так виглядає. Ну, квартира перебуває в гарному житловому стані. Розташована на восьмому поверсі. Ось такий вид у двір у нас. Справжнє дерево столярка. Спальня. Така стелі рівнесенькі. Стіни також. Одна кімната, де не лежить ламінат. Загалом по всій квартирі встановлений вже ламінат. Така у нас вітальня. Балкон засклений. Ось такий видок у нас. Гарний дитячий майданчик, там ти трішки далі. Футбольна площадка. Поруч знаходиться торговий центр «Плазма». Всі можливі, які потрібно вам магазини, все є в пішій доступності. Якщо у вас будуть якісь додаткові питання, будь ласка, пишіть в Дірект або телефонуйте. Дякую.